Кабала розглядає війну і взагалі страждання як природній насправді прояв боротьби двох протилежних сил. Ми бачимо, що все в світі створено через плюс та мінус, через ніч та день. Цей дуалізм, це протистояння ми бачимо завжди. І рівновага цих сил постійно порушується, так чи інакше. І частково відновлюється. В цьому і є процес життя. Ми знаємо це і на прикладі тих станів, які ми приходимо, вони теж постійно змінюються. Але внутрішній баланс постійно повинен бути відновленим. Тому і війна – це, в принципі, природній стан. А ось ситуація балансу, вона насправді неприродня. Тут людина повинна сама внести свою творчу ініціативу і привести до цього балансу. Тобто, якщо говорити про соціум, якщо ми говоримо про людське спілкування, то ми бачимо, що історія людства – це ну, просто постійні війни, і все, що ми маємо з вами сьогодні в сенсі політичного устрою, в сенсі географії сучасної, це є результатом так чи інакше різних війн.